Привіт! Сьогодні поговоримо про повість Сергія Гридіна «Не такий». І це, знаєте, така дуже гостра і чесна історія про підлітка, якому вдалося перетворити приниження на свою найбільшу силу. Це, власне, розповідь про те, як найглибший біль може стати справжнім паливом для абсолютно неймовірних змін. Ну що ж, одразу до ключового питання, яке, власне, і ставить автор. А що це взагалі означає бути не таким? Це що, якась слабкість? Чи, може, навпаки, прихована сила? Уся історія Дениса Потапенка – це, по суті, і є пошук відповіді. Тож давайте розбиратися, як він її знаходить. Отже, знайомимося. Наш головний герой – Денис Потапенко, але всі його знають просто як Потапа. І знаєте, що цікаво, в його історії є такі, знаєте, автобіографічні нотки. Сам автор, Сергій Гридін, колись зізнавався, що в підлітковому віці теж мав проблеми із зайвою вагою. І, скоріш за все, саме цей досвід і став поштовхом до створення такого персонажа. Спробуємо уявити світ тринадцятирічного Дениса. Це ж світ, де на нього тисне просто все. І справа тут не тільки в зайвій вазі, а в тому, як на це реагують усі навколо. Ну дивіться, постійні насмішки в школі, знущання на вулиці, вчителі, яким просто байдуже. І на додачу навіть його найкращий друг Матвій, такий собі ідеал сили та популярності, здається, живе в якомусь зовсім іншому, абсолютно недосяжному для Потапа світі. Все це, звісно, створює таке глибоке, гнітюче відчуття самотності і інакшості. І от знаєте, настає такий момент, коли світ Дениса просто починає сипатися на шматки. І справа в тому, що це не якась одна подія. Ні, це ціла низка криз, які навалюються всі одночасно і, ну, просто доводять його до межі. Просто уявіть собі цю картину. Денис приходить до школи в нових довгоочікуваних кросівках. Він сподівається, ну, хоч на крапельку якогось визнання, так? А натомість отримує просто публічне приниження на уроці фізкультури. Ця фраза, кинута однокласником, і той гидкий сміх, що пролунав у відповідь, це був неймовірно болючий удар. Але це ще не все. Найболючіше було попереду. Дві зради, одна за одною. Спочатку це мовчання Матвія, тієї самої людини, яка мала б його захистити, але просто промовчала. А потім ще один удар, просто під дих. Батько, його головна опора, просто йде з дому. І ось ці слова з батькової записки, вони ж, по ідеї, мали б якось заспокоїти, правда? Але для Дениса вони звучать як вирок. Для нього це не просто розлучення батьків. Ні, він це сприймає як особисту зраду, як те, що його просто кинули, кинули в найскладніший момент. І почуття самотності стає, ну, просто нестерпним.
І ось вона, остання крапля. Оце вже був фінальний поштовх. Під час шкільного медогляду прямо на очах у всіх хірург ставить йому цей образливий діагноз. Уявляєте? Публічне приниження від дорослої людини. Це стало тим самим тригером, який змусив Дениса сказати собі «все, досить». З цієї миті він вирішив почати абсолютно нове життя. І ось тут ми бачимо ключовий момент всієї повісті. Біль та гнів перетворюються на рішучість. Все, Денис більше не жертва обставин. Він вирішує взяти долю у власні руки, почати боротьбу і насамперед боротьбу із самим собою.
І ця боротьба, вона починається з дуже конкретної цифри – вісімдесят сім кілограмів. Подумайте, це ж не просто вага, це символ. Символ абсолютно всього, що його пригнічувало. Це та сама гора, на яку він нарешті вирішив піднятися.
І ось тут ми бачимо, як хлопець переходить від емоцій до конкретних дій. Він не просто мріє про зміни, ні. Він складає чіткий план. І це, по суті, перші кроки, які показують його нову дисципліну і, ну, просто неймовірну силу волі.
А ось це просто квінтесенція його серйозних намірів. Просте, але абсолютно залізне правило, ще й підкріплене малюнком черепа з кістками, уявіть собі. Це ж його особистий маніфест, щоденне нагадування про те, куди він іде. Денис, звісно, почав цей шлях сам, але справжній прорив, такий, знаєте, якісний стрибок, стався в літньому таборі, бо саме там він зустрів людину, яка стала для нього не просто тренером, ні, це був справжній наставник.
Проте, як це часто буває, спочатку все пішло по колу. Нове місце, а проблеми ті самі. Денис знову стикається з булінгом, цього разу від місцевого авторитета на прізвисько Канава. І в той момент, мабуть, здавалося, що від цього просто неможливо втекти. І от саме тут на сцені з'являється Жека на прізвисько Торнадо, і ми відразу бачимо, що існують два абсолютно різні типи сили. З одного боку Канава – це така груба примітивна сила, яка самостверджується за рахунок слабших, а з іншого – Торнадо, і це вже справжня сила, яка захищає і надихає. Він не просто заступився за Дениса, він став тим самим авторитетним дорослим, якого Потапу так сильно не вистачало. І ось він, момент істини, кульмінація, кінець літа. Денис повертається до школи, і це вже, ну, зовсім інша людина. Уся його важка праця, всі зусилля ось-ось мають принести свої плоди. Давайте просто подивимось на ці показники. Тут, як кажуть, цифри говорять самі за себе. Уявіть, від нуля підтягувань до двадцяти – це ж неймовірно. Але, звісно, найважливіші зміни не фізичні, а внутрішні. На місце невпевненості прийшла самоповага, а статус жертви, він змінився на статус людини, якою тепер захоплюються.
А реакція однокласників – о, це була найкраща нагорода. Вони були просто в шоці, вони буквально не могли повірити своїм очам. І ця фраза, кинута однією з найпопулярніших дівчат, це ж означало повне і беззаперечне визнання. Він більше не був свинею, тепер він Бред Піт.
Але знаєте що, мабуть, найпоказовіше? Це реакція Матвія. Так-так, того самого спортивного ідеала, якому колись так заздрив Потап. Тепер він дивиться на Дениса з подивом і... Так, там є нотка заздрості. Уся динаміка їхніх стосунків просто перевернулася з ніг на голову.
Але, звісно, суть цієї історії зовсім не в кубиках пресу. Це все другорядне. Трансформація Дениса була набагато-набагато глибшою. Це ж була боротьба. Боротьба за право поважати самого себе.
То в чому ж тоді полягала справжня перемога Потапа? Ну дивіться, він навчився не просто давати відсіч, а й поважати себе. Він нарешті зрозумів, що його сила не в тому, щоб стати таким, як усі, зовсім ні, а в тому, щоб прийняти і розвинути свою унікальність. І найголовніше, він довів, перш за все собі, на що він насправді здатний.
І ось тут ми повертаємось до головного поняття «не такий». Це ж більше не тавро, не образа. Денис, по суті, забрав це слово у своїх кривдників і перетворив його на свій прапор. Його інакшість стала його головною силою.
На завершення варто сказати, що ця історія, вона ж не лише про Дениса. Сам підзаголовок книги прямо каже, що вона для всіх, хто зараз шукає себе. І це залишає нас із таким, знаєте, відкритим питанням: а що це взагалі таке – знайти себе? І чи є в кожній людині та сама готовність, як у Потапа, боротися за право бути собою?